Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми можемо бути на цьому місці. <clears throat> Наблюдаю за однею душею в нашому зборі, а та душа чекає когось, хтось сьогодні не прийшов. І я думаю, як та душа переживає за наш збір, щоб наша церква явилася перед лице Господня. На лицях, на наших лицях дуже багато часом є написано. І я собі тако дивлюся на хор і думаю, скільки багато співали, вчилися, трудилися, а їх в хорі нема. А ще більше нема тих, хто мав бути в залі. Брат Роман казав, що траур в селі, а я собі думаю, як він може бути близький сьогодні до нас. Брати і сестри, будемо читати Євангелія Луки, 3 розділ спочатку. Вже вчора було читане, але ж ще сьогодні я зачитаю, пороздумуємо. Євангелія Луки, 3 розділ спочатку. У 15-й рік панування Тиверія Кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галилеї тетрархом був Ірод, а Пилип його брат був тетрархом Ітуреї із землі Трахоніцької, за тетрарха Лисанія в Авеліні. За первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарії. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї. Голос того, хто кличе: в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне нехай випростається, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. І кожна людина побачить Боже спасіння. Хочеться сьогодні, дорогі друзі, звернутися, можливо, не так глибоко, як було вчора зазначено, догматично відносно хрещення. Хочеться сьогодні звернути нашу увагу. Просто ми зачитали це місце і дослідити, Можливо, за допомогою герменевтики, чи, можливо, за допомогою історії дослідити, що ж то сталося або що відбувалося. Хочеться сьогодні спостерігати на такий чудовий приклад, на голос, дорогі друзі, на голос Божий, який зазвучав в той час. Хочеться сьогодні звернути свою увагу, дорогі друзі, що голос Божий, він мовчав на землі. Дослідники, всі ми розуміємо, не було від Захарії Малахії голосу Господнього. А тут він зазвучав. Хочеться звернути свою увагу, дорогі друзі, що мало того, що голос зазвучав, навіть не через людину, ще в Старому Заповіті я читаю Малахії, і там написано, що каже, ангела свого пошлю. Мало того, що навіть цей голос не через людину, не через священника Авії череди. Пам'ятаєте, ким був Захарія, да? Яка в нього череда була? Я оце відкриваю, досліджую. Да, священники мали череду, і вони чекали. Можливо, жеребка кидали, тому що там про жеребка теж написано. І я собі тако думаю, який трепет, яке бажання, щоб війти було для священника. Ми не переживемо цього. Ми розуміємо, знаємо, що ще з дитинства нас батьки вчили, заставляли, просили, можливо, якось заохочували, щоб ми йшли в церкву, в дім Божий. А як там відбувалося, дорогі друзі? Коли Захарія, його черга прийшла, і він, написано, там кадив. І Господь Бог не то, що заговорив до нього, а з'явився ангелом. Не переказати. Це тільки тако вдуматись, дорогі друзі. Вдуматися, це ж яке було становище його серця, що 450 років ніхто, священники такого. А тут раптом таке відбулося, і там біля жертвенника ангел, він затрус. Ми читаємо це. І я собі тако роздумую, як то було так, що він удостоївся, дорогі друзі, який то страх, який то трепет, коли він війшов в святе, і там написано, він кадив. Мало того, ми читаємо тут, що Слово Боже, воно лунало або було проговорено не для влади. Я вчора Казимирович читав це місце, я собі перераховую, дивіться, скільки людей, перший, другий вірш, да, записано, скільки людей, про них записано, да? Історія привела, вони на сторінках історії описані, але до них не було Слова Господнього. Правителі, люди, до них не було Слова Господнього. Ми читаємо тут, Тиверій, Кесар, Пилат, там Ірод і багато, і до них не було, дорогі друзі. Вибір Господній, що голос зазвучав в пустині через просту людину, навіть не священника. Його батько був священник. Це ж з покоління в покоління. Треба задуматися. Треба задуматися, голос Божий, він зазвучав в простоті. Хочеться ще свій час, момент звернути, в який час голос Господній зазвучав. Дорогі друзі, це важливо, ви зараз зрозумієте, можливо, я так обрисовую, на що навіть і не варто зосередити свою увагу, але час, він зазвучав в тяжкі часи. Голос Господній, він зазвучав в тяжкі часи. Дивіться, ми читаємо, коли Понтій Пилат, 15 рік, панування. Панування. Тут не сказано, що Ізраїль просто жив. Були такі часи, що Ізраїль жив під виноградником, пам'ятаєте? Спокійно, під своїм виноградником. Такий зворот мови є в Старому Заповіті, що для Ізраїля був такий час, що він жив спокійно під своїм виноградником. Ніяких турбот, ніяких ворогів, ні ще щось. Але в більшості він не жив спокійно під виноградником. Даже тут не сказано, що хтось керував державою. Дорогі друзі, керував. Або, можливо, навіть хтось вів державу, да, до якогось світлого майбутнього. Тут навіть не сказано про це. А тут сказано, що панував, дорогі друзі. Як то важливо, як то важливо зрозуміти, що панувати над кимось – це саме, саме останнє, саме хуже. І тут було в Ізраїлі. Хтось або щось панувало над людьми. І в той час, коли було це панування, голос Господній заговорив до людини, до народу ізраїльського. Хочеться ще свою звернути увагу, дорогі друзі, яке слово було? Яке слово? І ми вже вчора дуже багато чули, дивіться, сказано, що Іван, було слово Боже в пустині Іванові, сину Захарії, і він так перейшов всю землю Йорданську, проповідуючи хрещення, покаяння для прощення гріхів. Хрещення, покаяння для прощення гріхів. Це зрозуміти, дорогі друзі, так як вже було вчора зазначено, таки нагадаю, що це потрібно для дорослих. Це потрібно, дорогі друзі, це навіть не то, що потрібно, це важливо, це акт добровільний. Ніхто ж там мечом, да?
Київська Русь. Мечом заганяли. Це добровільно. Іван там був в пустині, і вся околиця, да? Не газет, не інтернету, нічого, але вся околиця туди сходила, тому що люди переказували, передавали, і вони відчували. І вони туди йшли. Це мало того, це не то, що добровільно, дорогі друзі, це для народу було настільки бажано, що той голос зазвучав, і люди мали бажання, вони йшли туди в пустиню. Тому що вони відчували, що прощення, що спасіння потрібне конче для них. Це одне, те, що ми зачитали, прощення, це було свідоцтво. Інше, що Іван говорив, що треба приготувати серце. Я собі тако сьогодні рано прокидаюся, ще ніч, але я прокинувся і, ви знаєте, в мене думка, я почав роздумувати, чому в пустині? От ми читаємо це місце. Іванові було слово в пустині. Хочеться сьогодні сказати, дорогі друзі, на Україні немає степи, але на Україні може бути пустиня. Я хочу сьогодні сказати, ті, хто нас чує, в Америці може бути пустиня. Може наше серце, дорогі друзі, бути в пустині, де нема ні їжі, ні пиття, де навіть немає життя в пустині. Наше серце може знаходитися, дорогі друзі, в пустині. Мало того, коли ми в пустині, коли нема духовного спілкування, їжі і питва, для нашого серця ми в пустині. Я собі тако думаю, чому в пустині там для Івана було сказано слово? Не в Єрусалимі, не між людьми. Це якийсь, можливо, преобраз, або, можливо, щось воно свідчить для нас, що в пустині, дорогі друзі. Це слово Господнє було в пустині. Я хочу сказати, що навіть в пустині лунає Слово Боже, де немає нічого. Тільки зверніть свою увагу на Ізраїля. Скільки Ізраїля поліг Ізраїль в пустині. Скільки народу ізраїльського полягло в пустині, мільйони за 40 років. З другої сторони, Ізраїль знав вихід з пустині. Дорогі друзі, коли наше серце, коли, можливо, такі обставини, коли ми в пустині, коли ми себе обмежуємо, коли ми не звертаємося до Господа, коли, дорогі друзі, нема духовної їжі, пиття або духовного життя немає, ми в пустині. І Ізраїль, він бачив, він знав вихід. Треба було слухатися Господа, і за 40 днів Прийшли до Фаран пустині і вже рукою подать. Ізраїль обітована земля. Вони бачили, вони знали вихід. Часто буває в нашому житті, коли ми в пустині, ми знаємо вихід, дорогі друзі. Ми знаємо, але ж такі обставини. Наше життя, ми, можливо, самі себе довели до того, що ми в пустині і не виходимо звідти. Іван, він говорить, каже, що голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, дорогі друзі, щоб приготувати, щось треба зробити. Якось треба вибиратися з пустині. Дуже добре, коли Господь, можливо, нас веде через пустиню випробувань, але це зовсім інше. Але коли ми в пустині, коли самі себе ми можемо загнати в пустиню. Як я вже сказав, духовної їжі ніякої, ні спільноти, ні Слова Божого, ні молитви. І тут я собі тако думаю, Господи, люди йшли в пустиню, і Іван друге каже, що приготування, готуйте дорогу для Господа. Як можна приготувати, коли ти не знаєш гостя? Як можна зрозуміти, що він хоче або що він любить? Ви задумались? Коли ми чекаємо гостей, ми все рівно щось знаємо про них. Хіба не так? Хто має до нас прийти? Ми читаємо, і кожна людина побачить Боже спасіння. Хочеться сьогодні задати для нас і для кожного, щоб ми зрозуміли, скільки людей бачили і дивилися на Ісуса. Скільки людей дивилося на Голгофу, вони бачили, що Спаситель вісить на Голгофі за їхні гріхи, дорогі друзі. Тут написано, кожна людина побачить Боже спасіння. Дорогі друзі, можна чути про Боже спасіння, можна бачити його, як воно звершилося на комусь. Але якщо воно мене не торкається. Скільки людей, які торкалися до Ісуса, були біля Нього, дорогі друзі, відвернулися або дивилися. Написано, побачать спасіння, вони дивилися, але не доторкнулися до Нього, не прийняли. Дорогі друзі, сьогодні хочеться подивитися на тих людей, на себе, зрозуміти, розважати, чи ти буваєш в пустині, коли голос Господній, він навіть там лунає, коли нічого немає. Ні церкви, ні Слова Божого, ні молитви мені. Але голос Господній, він звучить навіть в пустині, дорогі друзі. Це не залежить навіть від нас. Він все рівно звучав в пустині, він буде звучати, так як в Ізраїлі. В пустині Бог говорив, так як тут, в пустині приготуйте дорогу. Він звучав. Він звучить. І він в нашому серці. Він звучить постійно. Ми повинні щось робити. Ми повинні якось виходити з цієї пустині. Ми повинні дивитися навіть, можливо, один за одним, хто загубився в пустині, дорогі друзі, і молитися, взивати.
Здається, така печальна нота. Але хочеться сьогодні сказати про одну радість. Апостол Павло, останнє, на що я хочу звернути свою увагу, закінчуючи. Апостол Павло до Єфесян, він каже такі слова. Дивіться, яка відрада сьогодні для нас. Ті, хто прийшов сюди, ті, хто відчуває, що пустиня не для нього, ті, що не хочуть бути в пустині і залежні бути від неї, дорогі друзі. Апостол Павло каже, один Бог, одна віра і третє – одне хрещення. Апостол Павло, він, як то ви знаєте, проблиск серед тьми, проблиск, можливо, серед моїх цих слів, що я забрав вашу увагу 10 чи 15 хвилин. Один Бог. Ісусе, слава тобі. Що ми знаємо, що один Бог, дорогі друзі. Ви знаєте, скільки мільярди людей сьогодні вагаються, бо тираються серед всяких божеств і всього. Я собі тако сьогодні рано роздумую, Господи, Ти сказав словами апостола Павла, один Бог, одна віра і одне хрещення. Наскільки воно сьогодні для нас близько, наскільки я сьогодні розумію, Господи, що це істина, що це правда, що це дорога і життя, життя, яке обминає пустиню. Життя, життя духовне, дорогі друзі. Один Бог, одна віра, одне хрещення. Як добре, коли воно виповнюється, яке то благословіння, коли воно виконується, виповнюється в нашій церкві, в нашій родині, в наших сім'ях. Дорогі друзі, в нас, що я розумію, один Бог, один Бог. Ніяка пустиня не зруйнує мої переконання, тому що я чую цей голос, Бог каже, один Бог, одна віра і одне хрещення. Це блаженство, дорогі друзі. Це блаженство, що сьогодні, коли ми чуємо, коли ми згадуємо, коли ми святкуємо, можливо, вже ці свята настільки переплелися, що сьогодні ми навіть і не знаємо або не думаємо, де традиція, де що. Але я сьогодні добровільно говорю, добровільно, бо маю бажання проповідувати про це. Щоб ми розуміли, що голос Божий, він звучав в пустині, дорогі друзі, а якби він в палацах, або, можливо, десь на городській площі. Ні, він в пустині. Він там, де немає людей, де не почуєш людського голосу, де серце, воно зупиняється і воно вмирає, дорогі друзі, духовно.
І цей траур він може бути навіть і в нашій церкві. Брати і сестри, це слово, воно говорить до Івана і до тих людей, які повірили йому. Можна сказати, серед віруючих. Тому що навіть приходили невіруючі, і Іван, ми вчора чули, він говорив до цих людей. Але воно настільки близьке, що воно сьогодні говорить до нас. Один Бог, одна віра і одне хрещення. Хай благословить нас Господь, щоб ми мали це переконання. Я собі тако думаю, Господи, якщо я розумію ці три істини сьогодні, Господи, дай сили, щоб я їх розумів завтра, можливо, через рік, а можливо, на смертному одрі, що це істина, дай амінь, і більш нічого немає. І так само за своїх дітей, так само і за чужих дітей, так само за тих дітей, які є, а можливо, їх і немає серед нас. Хай Господь Бог кожного з нас благословить. Амінь.